Вже більше місяця перевезенням пенсіонерів та людей пільгових категорій на дачі річковим транспортом опікується приватний підприємець, житель Херсона Олексій Рибаков.
3, 10, 16, 23, вот сегодня 30 июля нас возят бесплатно. Ну, это вот по любезность Рыбакова, Алексея Рыбакова, который взял в аренду этот катер и возит пенсионеров.
Так, дійсно, навігаційна пора в самому розпалі, але з 14 теплоходів лише 9 на ходу. А ті, що вийшли в навігацію, навряд чи можна назвати заповненими. Чому ж? Адже кількість бажаючих дістатися своїх дач в Херсоні чимало. Пенсіонери бідкаються, що розцінки для пасажирів аж занадто високі, і ці меценатські рейси для них виявляються чи не найвигідніша альтернатива.
Каждый хочет проехать, потому что у пенсионеров зарплаты, извините, пенсии очень низкие, и это очень помогает.
Так, для пенсіонерів цей рейс, як і решта цим теплоходом, протягом місяця виходить безкоштовними, але ж подібний теплохід коштує грошей, принаймні сплата за його оренду.
Это не из дешевых мероприятий, как вы уже выразились, да? Но, слава богу, я достаточно зарабатываю денег, чтобы помогать людям.
Якщо бути відвертими, то слід зауважити, що останнім часом дій на благо жителів міста справді побільшало. Навкруги, куди не кинь оком, сліди меценатства, дитячі майданчики, концерти, каруселі. Не можна не помічати добрі кроки різного роду ентузіастів. Мудрі люди й помічають, але в той же час прагнуть і щирості.
Только перед выборами, а потом забывают о нас.
Эти люди тоже нуждаются в помощи. У меня есть такая возможность, и вот я чувствую своим долгом просто помочь людям этим.
Угода на оренду теплохода, укладена з херсонським приватним підприємцем, може стати в нагоді і як приклад для інших територій України, адже ситуація, яка склалась навколо річкових теплоходів, і не нова, і досить наболіла і для інших регіонів України. За словами Володимира Бородіна, начальника Нижньодніпровського представництва, куди, до речі, входять і Херсонський, і Миколаївські порти, тільки для того, щоб підготувати теплохід до навігації, необхідно більше 50 тисяч гривень. Звідси і ціни на білети. З іншого боку, і попиту для госпрозрахунку недостатньо. В той же час треба підкреслити, що ініціатива оренди теплохода з метою безкоштовного перевезення пенсіонерів до своїх дач була прийнята і підтримана державним підприємством адміністрацією річкових портів.
Зная эту проблему, вот я решил им помочь таким образом, чтобы они безопасно, комфортно попали на свои дачи. Поэтому я заключил договор с администрацией речных портов, и вот ездит теплоход, возит бесплатно пенсионеров и людей льготных категорий.
В липні безкоштовним теплоходом могли скористатись дачники лівобережжя, а в серпні пенсіонери та пільговики, дачі яких знаходяться на Потьомкінському острові. З першого по сьомий причали, тож щасливої дороги!